Порекомендуйте своїм батькам придбати невеликого розміру вогнегасник.
Учні шестикласники 26-ї гімназії уважно слухають нову для себе інформацію з пожежної безпеки, а також мінної безпеки, першої медичної допомоги тощо. Серед них і Макар. Хлопчик разом з однокласниками завітав до мобільного класу безпеки, який всього другий день як завітав на Криворіжжя.
Більше всього мені сподобалося міни та як правильно біля них поводитися. Цікаво було те, що коротке замикання може бути від чого завгодно, та також мінооборона, бо вони можуть бути як і маленьких розмірів, так і великих.
Мобільний клас безпеки створили спільними зусиллями Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та ЮНІСЕФ Україна. На території Дніпропетровської області таких спецмашин всього дві для початку, і вони періодично курсуватимуть до різних куточків нашого регіону.
Це сучасний оснащений пересувний клас, в якому скупчено все щодо правил безпеки життєдіяльності дітей. Мобільний клас безпеки, він поділений на зони. Це зона пожежної безпеки, мінної безпеки, правил поведінки на воді, надання першої невідкладної допомоги. Також є локації, які можна перенести і використовувати, наприклад, на подвір'ї або в приміщенні.
Це перший такий візит до гімназії №26, і діти та педагоги із непідробною цікавістю слухали розповіді рятувальників, як слід діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації і який ризик вони можуть собі нести. Інтерактивний формат спілкування про важливі речі дозволяє більш ефективно доносити потрібну інформацію до дітей.
Вперше завітали такий мобільний клас безпеки. От наразі це є дуже-дуже актуально. Всі ми добре знаємо, в який ми час живемо, наскільки це є безпечно. От, і дітям необхідно знати, що таке міна, необхідно знати навіть елементарні такі речі, коли відбувається коротке замикання, в результаті чого воно відбувається. Тим паче, скоро у нас свята новорічні, і як би там не було, в кожній родині якась ялинка, але стоять буде, якась гірлянда, але сіять вона також буде.
Паралельно із рятувальниками в укритті навчального закладу представники ювенальної превенції Криворізького районного управління поліції провели свій відкритий урок для школярів. На ньому правоохоронці просто та доступно показували та роз'яснювали основи правил дорожнього руху. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.